Так, всім привіт! Таке вечірнє відео, скажімо так. Чого знімаю, бо поки не забув, бо постійно забуваю. Скидав знайомому якраз пасічнику посилання на те, про що піде далі мова, і згадав, що треба показати це і вам. Мова піде про перегородки. Перегородки, які ми робимо для вуликів, да, щоб поділити навпіл. Але не тільки. Те, де це взяти, і вартість цього матеріалу, вона дуже вкусна, дуже смачна. Ну, я в інтернеті дешевше не бачив. Якщо ви, до речі, бачили, напишіть в коментах під цим відео, де бачили, я буду тільки вдячний. Тобто ми будемо говорити про ПВХ-перегородки. ПВХ — це такий теплий, ну, такий плотний теплий матеріал різної товщини. Сайт, де я вам ну, скинув в закріпленому коменті під цим відео посилання, де я це брав, там є різна товщина, тобто там є і 4, і 3, і 2 мм, і 5, і 6, і скільки завгодно. Дуже хороша штука. Зараз я вам покажу ці перегородки, ви на них подивитесь, на якість. І саме класне, що в них є, це є поріз по вашим розмірам. І вартість там порізу щось 10 чи 12 гривень. Тобто, коротше, дуже-дуже мало. Ми знаходимося ось в такому моєму <laughs> імпровізованому складі. Ось такому. Ну і давайте я вам зараз покажу те, <laughs> для чого ми сюди прийшли. Отже, перегородка в мене є тут. Ну, давайте я вам покажу. Це шматочки. До речі, все обріззя, що приходить, вони присилають. Бачите, тут от воно все складено. Ось, і ще поки дістаю, розкажу про класну плюшку. Вони вам можуть це все діло порахувати таким чином, щоб вам було дуже зручно потім, ну, по розмірам, тобто автоматично порахують. Бачите, да? В мене по моїм розмірам вони зробили ось такі перегородочки. Зараз ми щось витягнемо. Так, ось такі. Це в мене четвірочка. Бачите, такі класні, гарненькі. До речі, на них ще є плівка. Її можна відідрати, цю плівочку, да? Взагалі шикарно. Ось такі класні перегородки. Зараз камера милить. Що хочу сказати щодо цих перегородок. Це все те ж саме, що є на сайті в інших виробників, тільки вартість ось цього, вартість з доставкою мені обійшлася 120 гривень. Одна штучка. Плюс у вас є обрізя. На обрізі, я скажу так, це ще 2-3 перегородки. Ось така історія. Тому я дуже раджу. Знову ж таки, сайт, де брав, буде в першому закріпленому коменті під цим.